Моя колода, де я так і не чекав такого роя і взагалі любого роя. Думаю, заїду, гляну. В неї зовсім не сідали бджоли чомусь. Один раз був якийсь ройок маленький. Перецепили, перетягли на нове місце. І ось сидить рій. Не знаю, коли він сів. Я якось неділі 3 назад був чи 4, його тут не було. Навіть розвідки не було, нічого. Ця колода була на сосні, а в сосну вдарила гроза. Не гроза, а молнія. От вони не хотіли тут і сідати. А це он такий ройочок прилетів. Руки трохи трусяться. Далеченько заїхав я. Жарко, викучились. Спека дуже велика, я не знаю, що цього року буде по меду. Одна гілочка мішає, я її трогати не буду, щоб не кусались. Ось такий ройок. Ройок наче непоганий, але вони викучились непонятно. Літають мурашки якісь лазять. Ну, пилок, бачу, несуть, значить, все добре. Років 5, мабуть, не сідали в цю колоду рої. Вона переїжджала з місця на місце, цього року сів. Буде видно. Я думаю, цього року буде меду мало. Вже побачимо десь восени.